Всім привіт, друзі! Попалось мені відео в інтернеті, як швидко і просто заточити ножовку. Ну, зайшов я на те відео, і у мене чуть щелепа не одвалилась. Чоловік бере ножовку, зажимає у тиски і болгаркою смале по тій ножовці. Він її заточує, потім зажимав тиски брусочок 4 на 4 см. І двома руками пердячим паром там даве ту ножовку. І каже: от так треба заточувати ножовки. Що я хочу сказати по такому відео? Що я не знаю, якщо ті всі люди так наточать пилки, ті, що подивились оце відео, то вони свої ножовки повикидають, це 100%. То що, по якій причині, так як я вже зробив не одну ножовку, від отакої, з отакеньким зубчиком, мікрозубчиком. Ось такі я робив, ось такі ножовки робив, як похожі на япона-мать, на японські. І цю ножовку я вам вже показував в своєму відео. І у мене ще ж така є ножовка також. І з власного досвіду я хочу вам сказати, що бормашинкою ще можна наточити пилку. Но це треба не спіша, дуже акуратно і дуже осторожно точити. Це треба не одну пилку наточити, щоб перейти на бормашинку. Наточити іменно напильником. По якій причині? Нельзя точити болгаркою, це бред, на мою думку. По тій причині, що один зуб ви будете, ну, це одне й те саме, це довго пояснювати, ну, це одне й те саме, що взяти на бензопилі і точити болгаркою. Вона пилять не буде. Так як ви один зуб сточите більше, другий менше, тоді ножовку ту веде в сторону, вона ні черта не пилятиме, її зажиматиме, і це не точіння, це гробить інструмент.
І сьогодні я хочу вам розповісти і показати, так як я точу їх я. Ножовки такі доволі добре себе показують. Як взяти, допустим, можливо, хтось із вас знає, є такі ножовки, як сілка Катана Бой. У них є ножовка із метровим полотном. І вгадайте, скільки вона стоїть. Ця ножовка стоїть японського виробництва, стоїть 34 тисячі. Це страшна ціна. Чи лазерна заточка там. Ну, я не представляю, якщо там, не дай Бог, нею землі ухватить чи ще щось, це буде кінець світу. Я в шоці з таких цін. Ця пила сама найперша, яку я робив. Вона залишилась у мене по сьогоднішній день. Робив її вже доволі давно і перепиляв я ними багато, цими пилами. Так як ручний інструмент я люблю, і користуватись ним я також мені в задоволення. Але почнемо з того сьогодні, що ось ця пила її трохи веде в сторону. Але це все поправимо. Сьогодні ми з вами вирівняємо її і наточимо. Пробіжимося в ліс, прогуляємося і проведемо випробування, я вам покажу, як вона себе веде на нормальних дровах. Добре, друзі, починаємо вирівнювати зуби на пилі. Зараз робимо розвод. Роблю я отакий розвод за 20 гривень. Тут була така ще опорна дужка, ну я її відкрутив, так як вона не потрібна. Зроблено воно з пластиліну. Як бачите, воно розгинається. Ну, зробити можна, я її купувати, ну, доб'ю цю, що є, а купувати вже не буду нову. А зроблю з якогось хорошого металу. Проблем в цьому немає, просто прорізати болгаркою канавку і вже розводить таким чином. Розвод роблю через зуб. Одні зуби в одну сторону, другі в другу. І все.
Дивлюся вздовж, і воно видно, якщо я десь якийсь зуб перегнув чересчур, я його повертаю обратно. І стараюсь, щоб усі зуби були в один рівень. І так само іншу сторону. Сильно не давлю, потихеньку, так як метал на совєтських пилках, на китайцях це можна робити, перегнути в одну сторону, тоді назад вигнути. На совєтських пилках треба бути дуже осторожно і по капельки з одним усиллям робити розвод, так як дуже сильно не можна пересердствувати, так як дуже легко можна відламати зуб. Так, друзі, точив, точив, знімав, знімав, а відео чомусь по якійсь причині не збереглось. Я сам не розумію чому. Ну, нічого страшного, доведеться перезаписати. Зупинились ми на тому, що зробили розвод пилі, так як ця пила вже наточена і випробувана, <laughs> доведеться наточити цю пилу. Наступним, що я хотів зробити, так як ця пила пиляла трохи в сторону, то після розводу нам потрібно вирівняти зуби, так як одна сторона зубів у нас виходить, що бере більше, а друга сторона менше, і з-за цього пилку веде в бік. Що я роблю в такому випадку? Беру камінець чи мантачку і ось так по рівненько провожу вздовж пили. Цю пилу я рівняти не буду, так як вона рівненько пиляє. Доволі непогано, але я думаю, суть цього вирівнювання вам зрозуміла. І точить багато не треба, просто коли Ви побачите, що всі зуби, до всіх зубів починає торкатися ця монтачка. На цьому вирівнювання закінчується. І пилка буде пиляти після заточки, буде пиляти абсолютно рівно. Добре, друзі. Получається так, що ми зробили розвод, вирівняли зуби і залишається нам тільки наточити. Зараз я вам покажу, як я точу тільки напильником. Ніякими станками, ніякими болгарками цього робити не треба. Це тільки зіпсує ваш інструмент. І так, друзі, ось напильник. На зуб ножовки кладемо напильник таким чином, щоб він не завалювався, а саме точив тільки ось цей зуб, який ми точимо. Якщо ми зробимо великий кут нахилу напильника, він буде зачіпати сусідній зуб. Цього робити нам не потрібно, тому що ми один точитимемо зуб, цей, що ми точимо, а сусідній будемо навпаки тупити. Цього допускати не можна. Робимо однакову, точимо з однаковим зусиллям і точимо однакову кількість разів. Допустим, я буду точити по 4 рази кожен зуб. З цього боку і з іншого боку. Всі зуби точимо по 4 рази, допустим. І таким чином ми не завалимо ніякий зуб. Так як якщо ми не будемо рахувати кількість протяжок напильника, якщо ми зробимо на одному зубові дві протяжки, на другому 4 або 5, то ми той зуб зітрем, і при пилянні деревини він просто не буде пиляти дерево. Нам потрібно, щоб пила працювала повністю з усіма зубами. Так буде набагато ефективніше пиляння.
Ну що ж, зробили розвод, підрівняли зуби, наточили, і ось такий результат. Це полотно із Дружби 2. Ну що ж, друзі, як вирівнять, розвести і заточити пилу, я вам показав. Залишилося продемонструвати її в роботі. Зараз підемо прогуляємося в лісок і все вам покажу. Ну, не за 2 секунди, але не трюхлий, сухий, твердий клен. 25. 25 сантиметрів. І пиляє після того, як вирівняв полотно, бачите, як рівнесенько-рівнесенько пиляє. Без всяких загибів.
Ось іду вже додому з лісу, на дорогу стерчить гілля. Зараз я продемонструю, як вона себе поведе, наприклад, у садових умовах. Спробуємо на сирому.
Ну що ж, друзі, ось такий метод заточки я вам захотів показати, так як я вважаю, точить болгаркою або наждачним станком це зовсім недоречно і це порча інструмента. Це ви болгаркою не наточите ніколи по нормальному пилу, ножовку чи будь-що. Звісно, ця пила не для валки дубів. Для валки дубів у нас є спеціально обучені люди і із спеціальним інструментом. А як садова саме пила, самі бачили, вона на сирій деревині і пиляє як масло. І з таким методом заточки, я вважаю, це найкращий. Звісно, він не швидкий і не легкий, але він себе оправдовує. Ось таке відео, друзі, на сьогодні. Бажаю вам всього самого найкращого. Всім удачі і всім пока.